Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Булатік 244 Елька. Поїхав готуватися до відвантаження. Трактор на автопілоті. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв на майданчик. Поїде, підготується і завтра поїде до клієнта. Була 244 Елька, двигун КМ 385, коробка з боковим розташуванням важелів керування 24 року випуску, ціна шарова, гідровикид під причіп. Запрошуємо на тест-драйв. Міні-Агро Глеваха. Поїде, підготується і до клієнта.